А давайте вам розкажу дуже цікаву інформацію. Чому одні люди бідні, а другі багаті? Що відрізняє цих людей? Одне слово — мислення. І це слово поділяє всіх людей на три типи. Є люди-робітники, працюють на когось, працюють по найму. Є люди-підприємці, які будують власну справу, і є люди-бізнесмени, які будують систему, де на них працює багато людей і вони заробляють дуже багато. І тепер уявімо, давайте з вами, що от гроші – це вода. Що робить робітник? Він весь час носить воду відром руками. І сім'я робітників вимушена дуже часто економити воду і постійно працювати важко. Підприємець, він возить воду цистерною. Він працює легше, а можливо інколи і важче, <laughs> по-різному буває, але у його сім'ї є багато води, але він також постійно повинен працювати. І бізнесмен. Що робить він? Він будує водопровід. Можливо, декілька років в нього не може бути води, але потім решту всього життя він і його сім'я буде забезпечені. В них весь час будуть воду, тому що краник відкрив, вода тече. І тепер, любі друзі, кожен з нас є автором свого життя. І вам вирішувати, чи вам весь час бути робітником, носити воду руками, чи ви хочете бути підприємцем, возити цистерною, чи, можливо, будувати бізнес. Якщо вам набридло носити воду руками, тоді я пропоную сідати разом зі мною в машинку і возити цистерною воду. І в майбутньому, в майбутньому перспективі будувати свій власний водопровід. Тому, е, якщо вам цікаво, а я готовий з вами поділитися дуже класною бізнес-моделлю, яка дає можливість в Україні, працюючи онлайн, виділяючи від двох до трьох годин в день, заробляти від трьохсот доларів і більше. І це все чисто, легально, прозоро та офіційно. Я допоможу вам цей дохід кожного місяця збільшувати. Якщо вам цікаво, тоді підписуйтеся на мій TikTok канал, переходіть за посиланням у шапці профілю, це мій телеграм-канал. Я з вами там зв'яжуся особисто, поспілкуюся, познайомлюся і розкажу всю детальну інформацію на рахунок того, як можна в Україні дуже легко будувати водопровід.